Друзі мої, вітання! Ви на каналі Магія рослин, я Тетяна, автор цього каналу. Сьогодні я займалася пересадкою і розмноженням армерії приморської. Ось ця, цей куточок я вже заповнила армерією. І зараз я вам покажу, як її поділити, як розмножити і як зробити посадку. І що можу сказати за цей багаторічник? Квітне армерія приблизно в травні, впродовж місяця. Вона невибаглива. Раніше армерія зростала на кам'яній гірці, відкрите місце під сонцем, і потрібно було її поливати частіше. Якщо немає такої можливості, якщо ви не будете бігати за нею постійно, то краще її розміщувати в затінку. Армерія буває декілька видів, може відрізнятися листям, його розміром, навіть забарвленням листя може відрізнятися. Якось була армерія з червоним листям, але загинула. Також квіти можуть бути білими, рожевими, більш малинового відтінку. Тобто можна для себе, для свого садочку обрати рослину, яка вам до душі. Я ділю та пересаджую армерію приблизно кожні три роки. І цей час настав для цих розеток. Викопати нескладно, тим паче саджала у дренований ґрунт. Розетка на вигляд невелика, але я зможу поділити її на багато частинок та прикрасити клумбу. Тобто однієї розетки такого розміру вистачить на одну клумбу. Я приготувала розчин коренеутворення, а можна просто воду. І туди буду складати поділені частинки. Ділю руками і намагаюсь мінімально травмувати коріння, але без цього не обійтися, тому що розетка має стрижневе коріння. Поділити її можна на мізерні частинки, на частинки середнього розміру, і вони непогано вкорінюються. Якщо порівнювати армерію з іншими багаторічниками, то її плюс в тому, що не потрібно стригти. Вона компактна. Якщо було вдосталь місця для зростання, добре освітлювалося, то буде нагадувати на півкулю.
Дивіться, і це все ще одна розетка. На цій частині краще видно стрижневий корінь. А я продовжую ділити. Ще одним методом розмноження армерії є насіння. Коли армерія зростала на кам'яній гірці, я після цвітіння не одразу прибирала сухі суцвіття. І тоді насіння падало на кам'яний ґрунт і проростало після дощів. Тільки якщо у вас гібридні сорти, то насіння не передає всі материнські характерні ознаки. Можуть бути сухі стебла, листя, якщо була щільна посадка, якщо переросла армерія. Все сухе одразу прибираю. Навіть ось такі малесенькі частинки, їх теж можна висаджувати. Ще перед діленням я приготувала місце для посадки армерії. Це майже квадратної форми невелика клумба. Освітлюється сонцем зранку і після сімнадцятої години. На півдні в таких умовах буде зростати армерія. Ґрунт повинен бути дренованим, можна кам'янистий або з хорошим дренажем. Бажана кислотність в межах шість-шість з половиною одиниць. Тут на клумбі суглинок. Я до нього додам компост з піском, ну, щоб більше розпушити. Ґрунт на півштика лопати поки прибираю. Тут вже зростає хризантема мультифлора, яку я ділила навесні. Я планувала суцільний бордюр з неї, але собаки полюбляють бігати по цій клумбі і деякі кущики хризантеми зламали. Армерія буде йти по периметру, нічого з неї не станеться, якщо хтось наступить, вона швидко відновлюється, але спеціально ходити по неї не потрібно. Я планую, щоб армерія зростала на цій клумбі три роки, а потім подивимося. В рядочки, що я викопала, додала компост та пісок. А зараз додаю частину ґрунта, що прибрала спочатку. І все перемішую. Ви бачили, що у армерії коренева не йде дуже вглиб, тому вспушити ґрунт на двадцять сантиметрів буде достатньо. Я вам на цій частині покажу посадку, а взагалі, коли я не знімаю на камеру, я одразу повністю готую місце для посадки і потім всі рослини висаджую. Так я менше втрачаю часу. Армерію розміщую на відстані тридцять сантиметрів, можна більше залишати. Якщо в ваших планах отримати суцільний килим, то відстань п'ятнадцять сантиметрів між розетками. Але не забувайте, чим менше відстань між рослинами, тим раніше прийдеться їх ділити.
Я нагортаю ґрунт зі всіх боків. Не потрібно заглиблювати розетку, листя торкаються ґрунту, а не під ним. Довгі корінці не згинаю, а глибше роблю ямку. Обов'язково притрамбовую. Я поливаю розчином коренеутворення. Він залишився після того, як я замочувала частинки армерії. Можна поливати звичайною водою, але полив обов'язково потрібен бути після посадки, навіть якщо пройшов до цього дощ. Ми поливаємо, щоб щільно ґрунт йшов до коріння, щоб не було повітряних пухирців. Я висадила найкрупніші частинки армерії на цю клумбу. Після поливу підгрибаю ґрунт, а вже пізніше я замульчую всю посадку. Поливати армерію восени потрібно, але не кожного дня. Коли вже сухий верхній шар землі, тоді і поливаємо. Корінці утворюються у вологому ґрунті, а нам дуже важливо, щоб армерія встигла вкоренитися до міцних морозів. Армерія не буде зростати, коли болото, коли стоїть вода, тому одразу зробіть дренований ґрунт і відрегулюйте полив. Так само я повисаджувала армерію на сонячну клумбу. Тут потрібно буде частіше поливати її влітку та обов'язково замульчую шаром мульчі до п'яти сантиметрів. А як вкоріниться армерія, як буде квітнути, побачимо в травні. До нових зустрічей!